Сьогодні у нас новий день, і щоб ви розуміли, сьогодні максимум п'ятнадцять градусів буде на вулиці, тому я дістала свій піджачок. А ще я вийшла на одну зупинку раніше, спеціально, щоб пройти трошки більше кроків, тому що час дозволяє. І зараз буду йти в Она вже. Як на мене, Краків одне з небагатьох міст, якому личить така погода, але все одно сонце я люблю більше, правда, тут знову якесь будівництво. А ось там ззаді у нас Вавель.
Поки я очікую на Юлю, я не буду вам показувати все, що в мене є в сумці з собою сьогодні, тому що ноти, ноутбуки, зарядки, все, що хочеш. Але покажу вам такі неочікувані речі для мене самої, тому що я не встигла сьогодні, коли бігла на автобус відправити замовлення. Ось так виглядає тут по Польщі, в Україні інакше трішки пакування. Не встигла його закинути в пачкомат, тому зроблю це десь по дорозі сьогодні. І з найнеочікуванішого сьогодні це ось такі цукерки з собою, два пакування, тому що в мене сьогодні дві зустрічі, а я любитель щось таке принести. Або щось від свого бренду, наприклад, якісь там наліпки класні, які в мене асоціюються з людиною, я буду впевнена, що вони будуть її надихати. Або ось такі речі, це я отримала передачку від мами, і тут були цукерки з України різні, я думаю, що дівчатам буде приємно. Зараз у нас десята п'ятдесят чотири, тому я маю ще годинку на посидіти, сконцентровано попрацювати. Потім у мене зустріч з Юлією, а потім уже о третій годині я маю також робочу зустріч, зустрічаюся з Анастасією. В інстаграмі я про неї точно розповідала, тому що ми колись вже з нею працювали, у неї освітній центр. Одна із основних послуг її – це вони допомагають іноземцям вступати до вузів в Польщі, як державні, так і в приватні. Протягом останнього року ми вже два рази співпрацювали по два-три місяці такими циклами певними. Це дало свої результати. Вона велика трудівниця, те, скільки контенту, при тому навантаження, яке в неї є, вона створює. Я просто сама схиляюсь перед нею, тому що це дуже велика робота. В неї практично щодня є сторіс. Зараз сиджу, збираю для Анастасії оновлену майнд-карту і зрозуміла, що, по-моєму, я вам навіть цього не показувала. Я обожнюю інструмент майнд-карт для свого блогу, для блогу інших, взагалі структурувати будь-яку інформацію, яку я хочу опрацювати. Майнд-карти я використовую як і на своєму наставництві в роботі з дівчатами, і також, звісно, на свої консультації, розширення, упаковка профілю.
Чому це класно працює? Тому що це структура, зрозумілість і прям чіткі конкретні дії, що вам робити далі, про що говорити, чого не вистачає. До мене зараз не можна потрапити в роботу на наставництво, лише в передзапис, а вже працювати будемо з вересня місяця десь зсередини. Але якщо ви бачите, що вам потрібен новий подих, нове бачення, ви хотіли би зі мною попрацювати, то дуже раджу вам придивитися до послуги упаковка профілю. Я десь тут залишу пост з деталями в інстаграмі, як це виглядає, як виглядає загалом ця взаємодія. Упаковка профілю – це одне із найважливіших, що у вас має бути в блозі, і вона має бути актуальною та працювати на вас. Я, наприклад, останні півроку активно не просувалась. Я, до речі, вважаю, що це моя помилка, я буду ще про це говорити в Інстаграмі. Але навіть при цьому досить багато з вас, хто переходив в Інстаграм, приходили потім до мене на послуги. І якраз у нас був перший зідзвон з Юлією, вона інфлюенс-маркетолог, якраз її майнкарту я вам покажу як приклад, трішечки не буду все показувати, це не можна робити. А, але вона мені сказала, я до тебе прийшла з Ютубу, взагалі з відео про планування, я зайшла, подивилася, хто ти, про що ти, чим ти можеш бути корисна, я зрозуміла, що мені це потрібно, я тобі написала. Як ви бачите на моєму прикладі, упаковка працює навіть тоді, коли ми там десь нерегулярно ведемо контент. Я не говорю навіть про кожен день, а якщо ми можемо не вести його тиждень і два, якщо наша упаковка актуальна, сторінка наповнена, звісно, це чудово вести блог регулярно, і це матиме більше результатів. Але навіть якщо це не відбувається, якісна, актуальна упаковка працює на нас. Як відбувається наша взаємодія в рамках цієї послуги? У нас є перший зізвон, де ми з вами спілкуємось. Я збираю такий, знаєте, пул інформації, який для мене потрібен. Хто ваш клієнт, які ваші послуги, про що ви хочете говорити. Там дуже-дуже багато питань. Це загалом триває десь біля години приблизно. Потім я йду на тиждень працювати самостійно, можу вам ще написати, запитати якісь деталі, якщо там щось мені ще потрібно. І я формую для вас уже готові рішення. І потім ми з вами зустрічаємось другий раз. Таймінг другої зустрічі дуже непередбачуваний, тому що бувало таке, що він був півтори години, а був і чотири, по-моєму, максимально, або чотири з половиною, ми просто робили там перерву на годинку. І от там я презентую для вас уже всі свої рекомендації, рішення, які я сформувала, і ми їх допрацьовуємо уже з вами в процесі, тому що, звісно, я не можу зробити все за вас, тому що в вашому блозі має бути ваш голос. Зараз вам покажу трішки, як виглядає ця карта. Не лякайтеся, ми все розбираємо дуже поступово, і більшість цих пунктиків, вони приховані до того часу, як вам це буде потрібно. Ось так. Наприклад, було про контент, ми поговорили про рубрики контенту, які можуть повторюватись регулярно, які варто втілити і так далі. Звісно, Інстаграм – це база, але якщо окрім Інстаграму є ще інші платформи, я також їх дивлюсь, аналізую та формую якісь рекомендації. І потім ми вже переходимо безпосередньо до упаковки самого Інстаграму. З чого вона складається? Тут ми проговорюємо шапку профіля, якісь посилання, які потрібно. Потім ми розбираємо всі хайлайти, просто всі. І ми не просто їх розбираємо, а ось на прикладі цього ми прям пишемо план, інколи деталізований сценарій уже, до кожного хайлайту. Конкретне to-do, з чим ви ходите далі в блог, чим наповнювати сторінку. Так само ми формуємо закріплені пости, також детально все прописуємо. І окрім цього, ми також працюємо з таргетом. І от коли я вам вже це презентувала, ми його допрацювали, ви йдете це втілювати. Протягом двох тижнів я з вами на зворотньому зв'язку повністю. Тобто ви мені можете написати, там, я почала робити, в мене щось не виходить, а що ми мали на увазі тут? А дивись, як ти думаєш, як буде краще ось так чи ось так? А ось давай які макети. Якщо ви там вам щось складно змонтувати, ви можете скинути мені матеріали, я щось змонтую, щоб надихнути вас, показати, які є варіанти. Тобто після цього моменту у нас є ще два тижні такої тісної взаємодії, де я відповідаю на всі ваші питання.
Ось там у нас центр Анастасії, а ось тут знайдений азійський магазинчик. Ще тут не була, тому думаю, зараз зайду гляну. Ось ці ми обожнюємо різні. Ось такі зазвичай з зеленими кришечками якісь ми беремо. Називається ось так. Різні мочі. Прикольний матча-лате. Зараз шоста година вечора, я вже звільнилася, щойно завершила свою останню на сьогодні зустріч робочу і буду чекати на свій трамвай та їхати додому. Хотіла сказати, що зараз прийду додому, поїм, переодягнуся, поїм і буду відпочивати, але ні, тому що, по-перше, <laughs> я ще маю написати хоча б десь десять-п'ятнадцять заголовків для відео в Тіктоці для Насті, тому що вони вже завтра вранці будуть знімати, і я взяла цю опцію на себе в цей раз. І потім я ще маю змонтувати ось цей шматочок відео за сьогодні. Привіт, у нас якийсь тут новий день. Я трішки червона ось тут в цій зоні, тому що була в косметолога і колола собі ботокс саме в міжбрівку, і трішки ось тут під оком, бо маю таку проблемну зону і тут вже маю трішки залом. Ось такі будні тридцятирічної, але ми домовились з дівчатами ще сходити на сніданок, обід, не знаю, в кого це вже що буде, можливо, просто кава, і зустрінемось в новому закладі Кракова Butter. Я там ще не була, але бачила дуже багато красивих кадрів, тому думаю, щось також вам підзніму там. Покажу вам трішки, як я виглядаю. Ось така сорочка в мене, шорти і мої
Чорні, чорні босоніжки, які я вам вже якось показувала. І моя чорна сумка від Манго, яку я ношу просто постійно. Я вімкнула камеру і не знала, як гарно тут ззаді. Ось так. Я ще сьогодні в інстаграмі, оскільки якраз була в косметолога, розповідала, що хочу до них на ай пі ел-апарат працювати своїми пігментними плямами. Тут на камері може бути не так сильно видно, але вони прям дуже яскраво виділяються. Я й так мала немаленьку пігментацію, і особливо постакне, звісно, через свій шлях, там вже скільки, вісімнадцять років акне. Але через системні ретиноїди шкіра така чутлива стала, що я хоч і поновлювала на морі в червні на Мальті ес пе еф, у мене просто на обличчі, особливо лоб, купа-купа пігментних плям. І я нічого з ними не можу зараз робити, поки приймаю ліки. Єдине, що я маю в догляді, яке з цим хоча б трішечки може працювати, це вітамін С від Терамід. Я тут покажу. Мені дерматолог прописала. Ніякі апаратні процедури, нічого більше я не можу. Знаєте, в мене вже цілий список речей, які я маю зробити після завершення системної терапії. І ай пі ел – це одна з них, там потрібно чотири-п'ять процедур мінімум для мене. Загалом я читала, що це така середня історія. Дуже сильно сподіваюся, що через півроку, там, можливо, місяців вісім, наступить той момент, коли я буду дивитися на себе без макіяжу, без тонального, і я така: боже, вау, це моя шкіра. Я не знаю, коли це трапиться і чи трапиться це взагалі, тому що, чесно кажучи, я себе не пам'ятаю з хорошою шкірою ніколи. Flying Tiger – це просто магазин, в якому раніше я би скуповувала все. Зараз мені все це ще подобається, але я більше люблю дивитися, чим нести це додому.
Це з Копенгаги, а це откуда? Ні, Сицилія.
А, Сицилія.
Це Копенгаген. З Мілану нема.
Угу. Зараз у нас ранок п'ятниці, ми вже сходили за продуктами. Ми зазвичай любимо ходити по п'ятницях, вранці, в Лідлі ще якраз є купони на знижку, ми ними користуємось, і людей не так багато, як в суботу. Не можу прям сказати, що це закупка лише на тиждень, тому що багато чого ось там у мене Можете побачити, ще є білок різний, вони підуть в морозильну камеру. Зараз коротко вам покажу, що ми придбали, і спробуйте, якщо хочете, вгадати, скільки це коштувало. Я обожнюю дивитися продуктові закупи інших, хто що купує, що обирає для себе і так далі, і скільки це коштує. Дещо у нас є в холодильнику, але насправді залишилось вже всього дуже мало, тому тут практично всі категорії, окрім круп. Тут у нас дві бутилки молока, потім це я замість фети використовую, дві моцарели і ось така намазка творожна і зерновий творог. Потім ще грецький йогурт, я люблю саме такий густий, він десять відсотків. Огірки мариновані, ми їх зазвичай додаємо в тортільї різні, дуже смачно виходить, і томатна паста. Тут у нас трішки заморозки, це горошок, потім фасоля стручкова, я хотіла ще брокколі, але не було, і ось такі ягоди борувка. Розумію, що зараз доступні свіжі, але ми любимо закинути, щоб були в морозильній камері. З хліба ми взяли один ось такий, це чорний хлібчик з зернятами, ми його одразу нарізаємо в Лідлі. І ось такі круасани на сніданки зараз на вихідні. Трішки овочів та фруктів, це огірки маленькі, ось ці зелені звичайні, потім паприка, цибуля, капуста, авокадо були один плюс один та нектаринки. І ось тут ще розпшонка, вона тут називається, я навіть не знаю, як вона українською, ось ця зелень. Ось тут синя цибуля, про яку я вам говорила, що ми її любимо маринувати на тиждень і додавати в страви потім. Це ще томатна паста, вірніше томатний соус, по-моєму, і два десятки яєць. Із такого не класичного це ось такий пад-тай, це мені та чоловіку, і Анастасія буде кімчі. А ось цей удон я, мабуть, буду готувати з курочкою або з креветками. У нас є ще такий уже саме в холодильнику, просто на трьох це маленька порція, тому взяли ще. І ось якщо ми перейдемо сюди, тут у нас десь п'ять з половиною кілограм філе, але насправді це не так багато, тому що ми не їмо практично свинину, точніше не купуємо, десь звичайно їмо. Тому із частини я одразу зроблю якісь заготовки, можливо, щось приготую навіть, і ще піде частина в заморозку в чистому вигляді. Рибу я хотіла дорадо, але її не було. У нас її їм зазвичай лише я, але ось такі рибні палички, це на швидку руку, дуже зручно, що їх не потрібно розморожувати, то їм і я, і Настя. Мені подобається, я не скажу, що це щось суперкорисне, тому що ця паніровка і так далі, але закинули в духовку, і скільки тут? шість-вісім хвилин, і в духовці тринадцять, ось на пательні шість-вісім. І все готове. Потім крабові палички, нам ось ці дуже подобаються. Я брала у Бедронці Вічі, Віці, не знаю, як правильно кажеться, але мені вони взагалі не сподобались. Потім ми взяли дві пачки ось таких креветок. Вони також були на знижках, двадцять три злотих за одну пачку вийшло. Це дешевше, ніж в Ашані, бо ми були в Ашані не так давно, і там уже креветки щось по типу шістдесят п'ять-сімдесят злотих кілограм. Потім взяли ще ось такий бочок, салко з м'ясом і ось таку ковбаску, в неї класний склад, прям дуже подобається. І ось такі два пачки сиру, це також надовго, тому що тут два кілограми, але тут класно, що він не сохне, не псується, вони запаяні окремо по п'ятсот грам. І термін придатності тут взагалі до вересня місяця. Нам це зручно, тому що ми всі їмо сир, додаємо часу в тортильї, Настя їсть на бутерброди з маслом. Думаю, що це такі буквально єдині більш глобальні закупи у нас до кінця липня, а потім уже в серпні будемо закуповувати.
Я дуже перепрошую, що чеки в такому вигляді, я просто зібралась вже їх викидати в сміття. Тут у нас двісті п'ятдесят сім дев'яносто сім і тут сто сорок дев'ять п'ятдесят п'ять. Ну, тобто чотириста, там скільки, чотириста сім злотих за це все вийшло. Сьогодні у нас субота, і хоч по плану збирати ще купу речей, себе приводити в порядок, щоб завтра їхати в Україну, але я вирішила не пропускати Speaking Club з англійської, бо я вирішила, що це буде моєю просто рутиною. Тому зараз якраз підключаюсь.
We will start. Welcome to the Speaking Club. Anita.
Uh, uh, my name is Anna, and I'm
Mhm.
Закінчуватиму цей влог тим, що пакую речі в Україну. Це такі найважливіші, навіть гривню в себе знайшла. Зараз буду все збирати, валіза вже зібрана, Анастасія там збирає свої останні речі і будемо вже завтра виїжджати. Тут взяла свій ес пе еф, який поновлювати також зручно буде, коротше, повний хаос. Дякую за ваш перегляд і бажаю вам класного дня.